Розвиток територій замість законсервованої зони. У Славутичі відбулося виїзне засідання парламентської ТСК з питань посилення соцзахисту постраждалих від аварії на ЧАЕС. Головна тема – стан реалізації державної стратегії розвитку зони відчуження та зони безумовного відселення на 2024-2032 роки. Також обговорили трансформацію Державного агентства України з управління зоною відчуження та перспективу скасування мораторію на господарську діяльність у зоні. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зазначив, що передача функцій від ДАЗу до Міністерства енергетики дозволить посилити координацію, державний нагляд і управлінську ефективність. Члени профільної ТСК наголосили, що територія зони єдина в Україні, не охоплена системою громад, що порушує принципи Європейської хартії місцевого самоврядування та ускладнює управління. Голова ТСК Арсеній Пушкаренко звернув увагу на необхідність зняття законодавчої заборони на розвиток підприємництва у зоні відчуження. Йдеться, зокрема, про проєкти у сфері відновлювальної енергетики, сонячної, вітрової, а також розміщення малих модульних ядерних реакторів.
У нас є стратегія розвитку території у зоні, але вже попередні наші збори вивели низку проблем, які ми на різних етапах різних реформ або навмисне, або випадково опустили. У нас територія зони єдина територія в Україні не покрита громадами.
На сьогоднішній день заборонено будь-який розвиток, будь-яке створення різноманітних підприємств. Звичайно, що ми будемо ініціювати, сьогодні є порозуміння і серед народних депутатів, членів ТСК, і не тільки, Міністерства енергетики, в тому, що потрібно зняти цей мораторій, дозволити зоні розвиватися і працювати.
Системний дефіцит бюджету ЧАЕС створено через навантаження по виплаті пенсій, і це потрібно ліквідувати і дати можливість ЧАЕС самостійно виконувати свою господарську діяльність.
Ті підприємства, які можуть надавати послуги іншим учасникам ринку, повинні це робити і заробляти кошти для того, щоб мати можливість розвитку. Тому що зрозуміло, що державний бюджет покриває тільки найбільш такі нескорочувані статті видатків.